Тим, кому потрібно відкрити цей талант, тому що його не скрити. Я не можу працювати у наймі. Я не можу. Тобто я дійшла до декілька разів до топів департаментів маркетингу, і все. Ну, я не можу, тому що я бачу купу ем, вад, системи. Я, я не можу знаходитися вже всередині. Однак якийсь період мені було там цікаво, я росла, зростала.
Це також ви набирались досвіду, розуміли, як в принципі ці системи працюють. І от е, я, спостерігаючи за багатьма мільйонерами, які створювали свої системи, от є такий е, гарний приклад, коли ти е, там мрієш створити свою кав'ярню або кондитерську, да? І ти починаєш працювати в цій, цій системі, хоча б доторкнутися, як відбуваються процеси.
Мгм.
І іноді твої ілюзії можуть так от розчавитись, бо це ми на виході бачимо красиві там кексики і таке інше, да? А що люди бачать за вікном?
Да.
Постійно мука, оця грязь, оце коли ти місиш туди-сюди. І от е, людина, мільйонер, казала, що е, в мене моя ілюзія, моє бажання зникло після того, коли я пішов попрацювати, я зрозумів, що я ці інгредієнти просто ненавиджу. Відповідно, в цьому напрямку я не можу стати кращим. Да? От, тому от тут дійсно треба показати, да, і навіть дорослим, які обирають, чим він хоче займатися. Да? Бо картинка, те, що ми бачимо як споживачі, це одне, а те, що бачить підприємець сам, це може бути зовсім абсолютно інше.